Вишиванка в Збройних силах, ви самі бачите, що ми її не бачимо, але символ України, символ українських, українців всіх – це перш, перш за все, мабуть, прапор і вишиванка, яку ми одягаємо, якою, в якій ходимо на протязі року. І в цей день, в цей день, коли свято вишиванки набрало такий офіційний статус, кожен член сім'ї української родини старається одягнути цю вишиванку і привітати один одного уже в новому образі чисто українця. Сам я з Харківської області, є таке мальовниче місто Красноград в Харківській області, знамените місто. Працював я в органах внутрішніх справ, в званні полковника закінчив свою службу, працював замісником голови державної адміністрації, але коли трапилося це лихо в Україні, пішов сюди і на сьогоднішній день, ну, воюю, служу народу України. В цей день, в день вишиванки, хочу привітати святом свою дружину, своїх донечок, Марію і Анну. Ну і хочу привітати всіх красноградців, всю Україну з цим святом.